Фактично тепер починається зовсім інша історія. Тепер, ви знаєте, да, створені насправді для кожного і для кожної багато таких інструментів, як можна для себе знайти частину, як сконтактувати. Це в першу чергу онлайн-платформи чотири. Тобі не треба Т Ц К та С П для оформлення, для того, щоб туди потрапити, безпосередньо контактуєш і оформляєшся. Або через центри рекрутингу. Центри рекрутингу <clears throat> Збройних сил України, які створені і створюються, мережа, яку ми розвиваємо у взаємодії з органами місцевого самоврядування сорок центрів. Тобто будь-які інструменти, будь-які такі точки входу. І тепер можна безпосередньо кожному, сконтактувавши, далі вже взаємодіяти з частиною. Ти не заходиш в Т Ц К та С П, у тебе не виникають питань, бо вони продовжували виникати весь цей час, якісь непорозуміння, якісь додаткові вимоги, десь хтось не туди людину намагався оформити, не так, не, е, власне, як людина хоче, скажімо так. Тепер, якщо тобі, ти частину обрав, а частина тебе також валідувала, обрала, ти пройшов по здоров'ю, і частина каже, да, ти йдеш до мене, ти йдеш безпосередньо в цю частину.